Чому я вважаю, що ми знаходимося на роздоріжжі? Бо нас намагаються вбити і знищити як державу, як народ, і будуть намагатися не тільки воєнними засобами. Нам точно так само готують можливий такий от картвельський варіант, що прийде якась «українская мечта», яка скаже: а нас недостатньо підтримували наші партнери, та? А от вони нас туди не тягнуть за вуха, це не то, що ми маємо щось там зробити для себе, а от вони туди нас не тягнуть, недостатньо активно нас запрошують, і виставлять на якусь виборчу кампанію, виставлять великі борди, де будуть картинки Маріуполя чи Бахмута, чи якихось інших українських знищених міст до і після початку повномасштабного вторгнення. І будуть пробувати виграти українські уми за рахунок виснаженості і втоми суспільства, і лиш би не було війни. І насправді це для нас великий виклик, тому що для нас із вами зараз це велика робота вистояти, але одночасно вистоюючи, велика робота дійти до нашої цілі. І якщо ми не зробимо ось цей такий квантовий цивілізаційний стрибок як суспільство у зміні своєї поведінки, то ми тоді насправді не зможемо досягнути тих цілей, щоб бути співвимірними і співставними з країнами-членами Європейського Союзу і країнами-членами Альянсу.